Хочуть виїхати в Росію, вони кличуть Росію сюди. Да мотайте в Росію. Чукотка, Магадан і все інше. Місця всім хватить. Але чого ви ворога кличете на нашу землю? Тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про позбавлення українського громадянства сепаратистів. Всіх, хто зрадив країну, забрати українське громадянство. Забрать! Вони не мають права носити на серці паспорт український, коли вони ненавидять країну, коли вони отримують за рахунок державного бюджету пенсії, зарплати, лікують дітей, і вони ненавидять всіма фібрами душі Україну. Ненавидиш – їдь з України, не принось сюди нам кров, не принось нам сльози. Поки путінських миротворців не було на Донбасі, в нас там 23 роки був мир і спокій. Як тільки з'явилися миротворці, в нас вбивають там сотні наших солдат. Вони підступно, як терористи, вони збили пасажирський літак. Невинні 300 людей. Але весь світ нарешті побачив, з ким ми воюємо. Бо до цього Меркельша, бабушка Меркель, домовилася, яка вона фрау, бабушка. Вона вже бабушка. Домовилася з Путіним, сидять на газовій трубі, домовилися, вирішили там за рахунок України гешефт свій зробити. Вони розказують, ви там домовляєтесь з терористами. А чого ви з терористами не домовляєтесь? Чого Путін не домовляється з терористами? Чого ніхто в світі не домовляється? А нам вони пропонують домовлятися з терористами. То я вам, люди добрі, скажу так. Якщо ми з ними почнемо про щось домовлятися, у нас Донбас це буде друге Придністров'я. Це заморожений конфлікт на десятки років. Заморожений. Тому ми його сьогодні маємо розрубати, цей Гордіїв вузол. Але водночас, от їду по Львівщині, доріг на Львівщині немає. Верховна Рада і не буде. А чому не буде? Бо минулого тижня Верховна Рада проголосувала законопроект і 8 мільярдів гривень на відновлення інфраструктури Донбасу. А я кажу, а чого ми повинні відновлювати інфраструктуру Донбасу за рахунок Львівщини, за рахунок всієї країни? Терористи і Путін підривали мости, взривали дома, хай вони й відновлюють. Хай вони за свої гроші й відновлюють. І хай ті, хто моста взривав, хай вони рік-два без моста проживуть. Їм погана Україна, поживіть без моста. Поживіть без опалення зимою, поживіть без лікарні, яку ваші терористи розбомбили. І тоді ви зрозумієте нарешті, що краще України нема, не було і не буде. І треба цінити те, що є. А не спочатку розбомблюють, а потім ми мільярди повинні тратити, щоб відбудувати. І спасіба не скажуть, і завтра знову розбомблять.
І тому сьогодні Господь дає оті випробування нам з однією метою, щоб ми вийшли з них сильнішими. У мене немає жодного сумніву, що ніхто і ніколи не здолає українського народу. Але, от я знаю, багато людей кажуть, що як же бути, треба припинити операцію і так далі. Львів'яни, патріоти, послухайте мене. Якщо ми зупинимось, якщо ми зараз не виб'ємо ворога, він дойде до Бродів, правильно каже наш побратим. Він дойде до Бродів, вони підуть далі, вони підуть до Берлінської стіни. Сьогодні в Україні вирішується доля Європи і доля світу. І сьогодні наша українська нація, як казав Євген Коновалець, як із заліза гуртується в вогні сталь, отак у боротьбі народ перетворюється на націю. От сьогодні ми стаємо справді українською нацією. Сьогодні показує, хто є хто. Згадували за олігархів. Немає олігархів. Олігархи тоді, коли красти, тоді вони олігархи. А як захищать країну, вони всі поховались. Вони на Мальдівах, на Канарах. І вони мільярди, які вкрали, вони не хочуть ділитися з народом. Тому наше завдання – дайте мені владу, дайте 226 голосів в парламенті, я їх підвішу отак і витрушу все, що в них є. І все піде на людей. Тому, користуючись нагодою, що ми перебуваємо у Львові, я хочу закликати громадські організації, я хочу закликати людей, патріотів, давайте об'єднувати зусилля. Надо радикально міняти політичну еліту. Досить у Верховній Раді тримати тих, хто сидить там 20 років. Вони довели до ручки країну. До влади треба приводити людей, героїв Майдана, героїв Грушевського, Інститутської, от кого треба приводити до влади. Самооборона, народний контроль. Хлопці, патріоти, побратими, я пропоную, давайте об'єднуємо всі разом. Я звертаюся до всіх інших громадських організацій. Давайте об'єднуємо всі разом зусилля для того, щоб комуняк, регіоналів перефарбованих, зайд всяких дармоїдів, які чорту лисому служитимуть, аби тільки до влади добратися, щоб ми їх звідти винесли на вилах, щоб ми привели нову команду до парламенту і щоб Майдан стояв недаремно. Ми не стояли для того, щоб там знову сиділи одні й ті самі. Сьогодні, до речі, термінова новина. Сьогодні 2 серпня, День десантників. Шановні, давайте, люди, новина 15 хвилин тому. Десантники Львівщини знищили колону терористів, яка прорвалась до Луганська.
Десантура із святом! І так ми знищимо кожного, хто прийде на нашу рідну землю. Нікому не буде пощади. Як казав Степан Бандера, наша влада буде страшною для наших ворогів. Хто до нас з мечем прийде, той від меча й поляже. Тому я закликаю всіх патріотів Львівщини, України, всіх громадських організацій, лідерів громадської думки, об'єднуємо зусилля. Бо зараз на дострокових парламентських виборах буде вирішуватися, як житимемо далі. І хто прийде до парламенту? Я хочу, щоб прийшли нові люди. Я прошу вас, люди добрі, я знаю, що всі ви мене поважаєте. Але я один там, як риба об лід б'юся. Дайте мені 226 голосів у парламенті, дайте в оці руки, от. І ви побачите, що ми наведемо там порядок. І тому підтримуйте від Радикальної партії список і кандидатів по округах, щоб жоден щур не проскочив перефарбований, регіонал чи комуняка, чи пристосуванець. Молодь до влади, нових людей до влади, патріотів до влади, героїв Майдану до влади. Так чи ні? Хочу щиро подякувати, хто прийшов із непокритою головою, стоїть на цьому пекучому сонці. Я дивився, коли ми співали гімн, я бачив, там дівчинка маленька, їй років 5, напевно, сиділа на плечах і співала гімн. От я дивився на цю дівчинку, і я розумів, що ніхто і ніколи нас не переможе. Бо коли в нас п'ятилітні діти співають гімн, коли цей гімн у їхньому серці, у їхній душі, от треба, щоб оцей гімн співали від Львова до Донбаса. Бо те, що робиться на Донбасі, тому що вони гімн не співали, тому що вони прапора не знали, тому що для них українська мова – це непонятна для них мова. От і Бога, і головне, в Бога не вірили. А без Бога нічого не буває. Жодна добра справа без Бога не робиться. Тому з Божою поміччю, при вашій підтримці, при підтримці потужної команди, яку ми сьогодні формуємо у Львові, і наголошую, з громадських активістів, із небайдужих людей, ми обов'язково з вами переможемо. Я хочу щиро подякувати тим, хто сьогодні долучився до організації цього нового центру, чергового, це вже третій центр у Львові, який Дмитро Добродомов із командою, із хлопцями організовує. Ви повинні, правильно було сказано, підтримка нашим бійцям на фронті – це найважливіше, найважливіше, щоб вони бачили, що вони не одні. Тому зараз тих, хто кілька місяців сидить на фронті, там уже демобілізація, відправити назад додому. А оцих нових, я в першу чергу маю на увазі депутати, судді, міліціонери, прокурори, загребти і всіх на фронт. А я їх буду ззаді носаками гнати, хто не захоче.
Не вміє і на вила, да, не вміє тримати зброю, хай окопи копає, а не відсиджується в затишному Львові. Люди добрі, дякую вам за те, що прийшли. Дякую львів'янам. Слава Україні!
Так, шановні, всі телефони мобільні.
Зараз я підійду. Я зараз опущусь до вас, люди добрі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Запрошую журналістів в приміщення центру на короткий брифінг.
Помалу, помалу.
Олеже! Крок назад! Олеже, Олеже! Олеже! Дякую, дякую, Олеже.